Ось на цьому місці е, була впала ракета. Напевно, що це була е, не град, а смерч, я думаю. Впала, вона не розірвалась, е, я так, вона приблизно була до трьох метрів. Е, я так поняв, вона впала повністю.
Це Артем. Хлопець зранку четвертого серпня вперше на власні очі побачив хвостовик ракети «Ураган», якою окупанти вгатили вночі по Широкому. Втім, хвіст такого подарунку від росіян прибрали того ж дня. І про неї зараз нагадує хіба що свіжа земля обабіч центральної вулиці селища. Справжня руйнація від ворожого обстрілу знаходиться менш ніж в кілометрі від цього місця.
Дуже, звісно, це жахливо, дуже страшно.
Пані Світлана на все своє життя запам'ятала ніч з третього на четверте серпня. Близько другої години ночі вона почула гучний звук та відчула, як земля здригається. На автоматі в темряві лише про всяк випадок прикрила собою семирічного сина, аби того не зачепило.
Ми спали, ну я почула ж один вибух, то я проснулась, перший вибух прозвучав, то я проснулася, тоді другий слідом вибух, то я ще й встала, почала ж, як ото ж кажуть, нервувати. Я вертаюся до дитини і чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все.
Натомість трохи зачепило саму жінку, у неї невеликі подряпини на правій руці та трохи поранило у праву стопу. Але травми надлегкі, і в жінки тепер буде другий день народження. Мамі Світлани, пенсіонерці, теж пощастило. Жодної подряпини, лише в будинку, де відпочивала, вибухова хвиля знесла покрівлю.
Звук, наче як криша злетіла із хати, і посипалися стекла із вікон по всій хаті, і по кроватях, і все. Ми повибігали, а чоловік ще, ти жива, та жива, тож вона кинула халат на себе, вибігли на вулицю, як діти. Коли діти теж виходять із хати, то світи нога, то поранена кров іде, хлопчик теж вибіг, труситься отак, злякався.
Вже зранку, коли встало сонце, родина побачила, як всім їм неабияк пощастило тієї ночі. Прямо посеред їх обійстя була величезна вирва. На її місці була до цього вулична вбиральня, також практично повністю зруйнований сарай, пошкоджена покрівля на гаражі та двох жилих будинках.
Зараз цю яму потрохи засипають, а за словами місцевих мешканців, першопочатково вона була глибиною в п'ять метрів. Вибуховою хвилею шматки обпеченого чорнозему розкидало на десятки метрів навкруги. Шматки вирваного ґрунту, уламки шиферу, цегли, бетону та, власне, осколки від ракети «Ураган» калібру двісті двадцять міліметрів розкидало по двору людей на город, де частково знищило врожай овочів.
Ви ж бачите, все, що тепер все вже є. І що суха, суха, ето, як наче в печі ото перепалено. І це ж ось брила воно ви- вилетіло, бачите, яка воно.
Пізніше стало відомо, що «Ураган» був фугасний. Його використовують для максимальної руйнації та враження живої сили навкруги осколками. А по відношенню до мирних мешканців це тероризм, черговий військовий злочин.
Сюди була прилетіла ракета. Ту ж минуту виїхали сюди і поліцейські, і Ем Че Ес. Подивитися, запрет був сюди, тому що ми думали, що це, будемо казати, е- ракета, яка несе з собою, будемо казати, боєголовки, які розкидаються, так називаємо касетна ракета. Дуже зруйновані це три будинки, а мало зруйновані, пошкодження, будемо так казати, є ще в п'яти будинках. Криші, в основному криші.
Наразі місцева селищна влада надає допомогу постраждалій родині. Виділила з резерву будівельні матеріали для якомога скорішого відновлення покрівлі в пошкоджених будинках. Планують все зробити за кілька днів. Це вже третій за ліком обстріл території Широківської громади від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Але перші два не завдали ніяких руйнувань. Втім, цей ледве не призвів до людських жертв. І лише диво врятувало родину від непоправних наслідків.